Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди добуток. Завдання перше – добуток 37 на мінус 5. І завдання друге – добуток мінус 25 на мінус 9. Приступаємо до виконання. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. Для цього помножимо модулі множників. 37 множимо на 5, 30 множимо на 5, це буде 150, 7 множимо на 5 – 35. 150 додати 35 маємо 185. Отримали мінус 185. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників. 25 множимо на 9. 20 множимо на 9 – це буде 180, 5 множимо на 9 – 45, 180 додати 45 маємо 225. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6» виконано.